Ахо, дорогий друже, з тобою на зв'язку Ева. Налаштуйся на вдалий день, використовуючи силу своїх думок. Неважливо, у який час ти слухаєш цей запис – на початку дня або під час вечірнього відпочинку. Ця практика допоможе налаштуватись на легкий та продуктивний день сьогодні, завтра та у будь-який час. Зараз ти отримуєш інформацію вібраційно, і вона сформує всередині тебе гармонійний стан на довгий період. Божественна сила творення присутня у кожному з нас. Ти можеш використати цей неймовірний потенціал для зміни своєї реальності та спрямування життя у потрібному напрямку. Кожна твоя думка – це імпульс. Імпульс, який формує простір, в якому ти надалі перебуватимеш. Усвідомивши це, ти навчишся позитивно впливати на хід подій та наслідки, до яких вони приводять. Думаючи про щось, ти випромінюєш певні вібрації. Перебуваючи на конкретній хвилі, твоя свідомість, подібно до передавача, налаштовується на відповідну частоту у просторі. Те, що ти думаєш, безпосередньо впливає на те, що ти отримуєш. Ми кажемо так, що видихнув та й вдихнув. Якщо ти сконцентруєшся на позитивних аспектах життя, ти починаєш притягувати позитивні події та людей. Той самий принцип працює і в зворотньому напрямку. Тобто твій внутрішній стан визначає зовнішні обставини. Весь простір – це енергія. Кожна думка – енергетичний заряд. Від того, наскільки вдало ти контролюєш свої думки, залежать зміни у твоєму реальному житті. Коли ти думаєш про щось хороше, ти відчуваєш радість, натхнення, які в свою чергу притягують більше позитивних подій. Натомість думки страху і тривоги притягують ситуації, які змушують тебе хвилюватися і боятися. Обирай свої думки виважено. Це і є акт свідомого творення. Щоб змінити обставини навколо, дозволь собі обирати, про що думати. Це твоя божественна сила, і вона доступна в будь-який момент.
Запитай себе, чого я хочу? Покращити свої стосунки з близькими? Тоді виражаємо свою любов і підтримку. Мрієш про міцне здоров'я? Відчувай вдячність за свій теперішній стан і мудре тіло, яке завжди готове співпрацювати. Хочеш проявляти творчість? Цінуй свої таланти і думай так, наче це вже здійснилося. Дякуй за все, що маєш, і не дозволяй сумнівам обмежувати тебе. Кожен день нова можливість створити краще життя. Відчуй силу своїх думок. Налаштуйся на щастя і дій із натхнення. Уяви свій ідеальний день. День, з якої думки він починається? Позитивні афірмації допомагають налаштувати свідомість на потрібний лад. Повторюючи їх щодня, ти помітиш, як зміниться твоя реальність. Пам'ятай, що це не просто позитивні фрази. Це вібраційні атма-фрази, які заряджені атмою, пробудженою душою, її вібрацією, її еманацією. Тож відчуй, як кожна фраза вібрує всередині твого життя, вібрує всередині твоєї атмології, твого внутрішнього всесвіту. Стань цією фразою. Я дякую за всі можливості, які відкриваються переді мною. Я дякую за всі можливості, які відкриваються переді мною. Мої думки створюють мою реальність, і я обираю мислити позитивно. Мої думки створюють мою реальність, і я обираю мислити позитивно. Я здатна, здатний досягти всього, чого бажаю. І сьогодні я роблю ще один крок до своєї мети.
Я здатна досягти всього, чого бажаю. І сьогодні я зроблю ще один крок до своєї мети. Вдячність наповнює моє серце і допомагає мені бачити красу кожного моменту. Вдячність наповнює моє серце і допомагає мені бачити красу кожного моменту. Я дякую за кожен новий досвід, який дарує мені внутрішню силу. Я дякую за кожен новий досвід, який дарує мені внутрішню силу. Мій день наповнений успіхом, радістю і гармонією. Мій день наповнений успіхом, радістю і гармонією. Я щодня виражаю вдячність за дрібниці, які роблять моє життя кращим. Я щодня виражаю вдячність за дрібниці, які роблять моє життя кращим. Я приймаю і люблю себе безумовно. Я приймаю і люблю себе безумовно. Моя впевненість у власних силах допомагає подолати будь-які труднощі. Моя впевненість у власних силах допомагає подолати будь-які труднощі. Я притягую в своє життя позитивні події та добрих людей. Я притягую в своє життя позитивні події та добрих людей. Я вірю, що кожен день приносить мені нові можливості для розвитку. Я вірю, що кожен день приносить мені нові можливості для розвитку. Я обираю бути щасливою або щасливим і жити в гармонії з собою та світом. Я обираю бути щасливою і жити в гармонії з собою та світом. Сьогодні я обираю наповнювати свій день радістю. Сьогодні я обираю наповнювати свій день радістю. Я відкриваю своє серце для нових пригод і вражень. Я відкриваю своє серце для нових пригод і вражень.
Мої дії ведуть мене до успіху і задоволення. Мої дії ведуть мене до успіху і задоволення. Я ціную кожну мить цього дня. Я ціную кожну мить цього дня. Я випромінюю любов і отримую її у відповідь. Я випромінюю любов і отримую її у відповідь. Мої слова і вчинки приносять користь і радість оточуючим. Мої слова і вчинки приносять користь і радість оточуючим. Я приймаю цей день як дар і використовую його для своєї еволюції. Я приймаю цей день як дар і використовую його для своєї еволюції. Пам'ятай, щодня ти маєш можливість створити щось прекрасне. Твої думки формують стан, а стан притягує у твій простір людей і події, які резонують з ним. Щодня налаштовуй свою свідомість на високочастотні хвилі добра і вдячності. Якщо у тебе немає змоги слухати або промовляти афірмації кожного дня, ти можеш просто приділити кілька хвилин для себе. Для цього достатньо заплющити очі, зробити кілька глибоких вдихів і видихів, налаштуватись на свій внутрішній центр і відчути, як твоє тіло наповнюється енергією нового дня. Подякувати цьому дню за те, що він настав. Пізнати Творця означає усвідомити те, що ми народжені бути щасливими. Я бажаю тобі відчути щастя у кожному моменті твого життя. Дякую за честь супроводу. З тобою була Ева. Оха.